Ти, дівчинка, привіт, я зрозуміло, чому е, бувають війни України з Росією, чому Росія атакує Україну, тому що вони всі ненажерливі, особливо, тому що у Росії велика територія, вони ще, вони хочуть ще більше. Вони всі ненажерливі, вони всі їдять, їдять територію. Наприклад, як хтось їсть для е, те, щоб наїстися так, щоб, ну, щоб бути ситий, а хтось хоче й наїстися, керувати кимось, владу, ну, ну, бути якимось там при, ну, президент, ти якийсь там президент такий, ну, не знаю. Ну, ні, це що я таке кажу. Ну, просто хтось хоче керувати кимось. От вони не можуть нажертися в території, в керуванні. І немає такого, немає таке, немає така, що допомагати потрібно. Справедливість допомозі, якщо комусь, якщо що комусь погано потрібно, такого немає. Є справедливість у всьому. Справедливість і була, справедливість перед Богом, справедливість у часі, там, у той час справедливо, наприклад, було. У є справедливість, ну, у той час те, те, те було справедливо. Ну, з'єднувалося, було справедливо, що і те, і те, начебто. А є справедливість, що всім потрібно вмерти на війну, йти якійсь групі людей з усіх у них там справед... між собою справедливість. Захищати країну чужу справедливість, а от справедливість у допомоги кимось, хто в біді, хто просить допомогу, хто в біді, допомогу кимось, хто в біді, такої справедливості, на жаль, немає. А іноді, може, є, але, на жаль, чи немає такої справедливості, що допомогу комусь, хто у біді, чи так, такої справедливості не хочуть робити, щоб допомога е, комусь, е, хто у біді, дівчинка. Допомога комусь, хто у біді. Мені. Дівчинка, допомога мені, я у біді.